Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас позачергове неочікуване відео, новий випуск не найсвіжіших новин. І так, він неочікуваний саме через те, що я прогавив найбільшу конференцію в Лас-Вегасі, Las Vegas Open 2024. Конференцію, на котрій нам представили купу всього цікавого і дуже соковитого та смачненького. А перед тим, як перейти до огляду цих самих новинок, то я запрошую вас поставити це відео на паузу, обов'язково перейти вниз під відео, поставити вподобайку, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі. Зробили? Тоді погнали! Як ви вже помітили, досить довгий час не виходили нові випуски не найсвіжіших новин, оскільки оновлення, які нам показували, не надто мене вражали, і я не вважав за потрібне зробити, так би мовити, відео. І у цьому випуску я все ж таки хотів би одну новинку із тих, що нам показували трошки раніше перед цією конференцією, освітити. Це та сама новина Єресь четверга, яка з одного боку ніби і добре, бо нам показали форджовський апгрейд кіт на МК-3 Armor, який перетворює звичайних космодесантників в МК-3 арморі на бладів. Причому по більшій частині там просто присутня зброя з елементами, які притаманні для бладів, але немає жодних там якихось спеціальних шоломів, чи, наприклад, наплічників, чи ще щось таке. Воно там просто відсутнє. Тому ви максимально проапгрейдите свою піхотку в МК-3 арморі дуже примітивним апгрейд-паком. Хоча і в ньому є свої гарні і впізнавані речі. Наприклад, роторка, якої мені дуже не вистачає у нинішніх космодесантників Примаріс, та й в принципі в Астартес у Трускейлі теж. Я нагадую, що роторку я останній раз бачив у тисячників у їхніх рубрик Марині. Окрім неї, в цьому апгрейд-паку присутні також мельта-пістолети різні і всяка холодна зброя, такі як сокири, мечі та булави. І всі вони з елементами для бладів. Якщо у вас рівні ручки, ви можете стисати ці самі елементи, і це буде чудовий апгрейд-пак, який перетворить ваших космодесантників на більш цікавих космодесантників будь-якого іншого легіону Астарт. Також в цьому наборі присутні два апгрейди для лендрейдера, щоб перетворити його на типово бладовський лендрейдер, в якому буде присутня ціла трійця різних роторів. Спарка, роторка носова та також навісний ротор на, так би мовити, люк замість болтера. І, в принципі, на цьому все. Єресь четверга, так би мовити, все. І я розумію тих людей, які розчарувалися у цій новині, оскільки хтось, наприклад, фанати тих легіонів, які не дуже популярні у самої Games Workshop та Forge World, очікували для своїх непопулярних легіонів преторів та консулів по прикладу того, як це робила Forge для більш популярних кулаків, наприклад, чи синів Горуса, чи ультрамаринів. Однак сталося так, як сталося, і ця не дуже вражаюча новина все ж таки новина, і вона непогана. Ну, а далі в нас іде той самий Warhammer Las Vegas Open 2024, який я банально проспав, але зранку, коли побачив всі ті релізи, які там показали, це мене просто підірвало з ліжка. Так як новинки там показували дещо в переміжку, я все-таки вирішив їх систематизувати. І спочатку покажу вам ті новини, в яких я не дуже спец і про які я багато не можу сказати, однак від цього вони не менш цікаві. А потім я покажу ті новини, які, на мою думку, особисто найсоковитіші і найжирніші. І першим пакетом новин стануть, вибачайте мене, фанати АОСу, саме новини про АОС і про його велику кількість різних втілень, таких як Warhammer Warcry, Warhammer Underworlds, а також сам Age of Sigmar. І якщо йти по черзі, то першим нам показали набір для Warhammer Warcry, там де люмінети і найтханти. Як на мене, набір досить цікавий. І особисто мені в цьому наборі подобається саме половина з найтхантами. Я, якщо хто не знає, більше люблю усіляку нежить у фентезійних світах, тому мені дуже подобаються різні фракції нежиті. І найтханти тут не виключення, мені вони подобаються. І якби, наприклад, теоретично мені довелося купити цю коробочку, я б старався її купити спільно з тим, хто збирає саме люмінетів, тому що я б з неї взяв би тільки найтхантів. Наступною нам показали для АОСу нову героїню для фракції дочок Кхейна, а саме Krethusa the Croneseer. І, якщо чесно, ця фігурка в мене викликає більше питань, ніж, так би мовити, відповідей. Враження мої дуже змішані, оскільки я бачу, який рівень деталізації, з приводу якого вже є велика купа мемів, особливо про наддеталізовані ступні у цієї персонажки. Однак викликає питання в мене саме дизайн цієї фігурки, а конкретніше її голова, волосся, туловище. Якщо чесно, це теж досить мемна вже частина, і вона більшості людей, як і мені особисто, нагадує оту дівку із фільму «Дзвінок». Щодо деталізації цієї фігурки, в мене претензій нема. Вона достатньо деталізована, позінг теж прикольний, є спірні, так би мовити, рішення з дизайном голови, однак в цілому фігурка досить непогана, та й підставочка в неї теж достатньо крута. І як нам на презентації сказали, принаймні в перший час ця фігурка буде виходити в складі саме коробочки. Вона не буде окремо поки що виходити, тільки в складі коробочки Krethusa's Crown Hosts. І, в принципі, я не в курсі, чи там всі міньки нові, чи це все старі скульпти, я, чесно кажу вам, не перевіряв. Однак ті, хто збирає дочок Кхейна, можете перейти мені внизу в коментарях, пояснити за цю коробочку і, очевидно, можете написати свою думку про цю нову Krethusa the Croneseer.
Ну, а поки ви пишете, ми переходимо далі. І наступна новина у нас знову про AOS. Це презентація п'ятої книги із циклу Dawnbringers Shadow of the Crown. І так би мовити, навздогін до цієї книжечки нам ще й презентували 5 іменних персонажів, так би мовити, команди, яку очолюють Тол та Каліс з одноіменного роману Тол і Каліс. І найуважніші вже помітили, що дві з цих фігурок, а саме чувак з лампою і чувак пістольєр з пістолями, були присутні у передноворічній презентації Games Workshop, де нам показували їх силуети. В цілому ж я можу сказати, що із всієї цієї команди мені подобається саме чувак з лампою, з пістолями, отой чел з гачками та отой недособако Гріфон. Зигмарит же з отою баришнею мене не дуже вразило, оскільки від зигмаритів мене вже нудить, а баришня виглядає якось незрозуміло. Однак на цьому AOS ще не закінчився. Нам показали ще окрему банду для настілки Skirmish Warhammer Underworlds, яка буде називатися Zondar's Gravebreakers. І ось ця банда мене особисто вразила навіть більше, ніж попередня команда того самого Каліса та Тола. Ці чуваки настільки харизматично виглядають, настільки взагалі можуть харизматично виглядати трупаки. Особливо мені сподобались ті два чувака зліва на картинці, один з кайлом, а інший з молотком та цвяхом. Це супер дует, це найулюбленіші з цієї п'ятірки мої чувачки. І якби я, наприклад, в теорії грав в Warhammer Underworlds, то я б по-любому збирав би нежить. І ось ця п'ятірка в моїй команді була б на всі 100%. Ну а тепер ми плавно переходимо у Warhammer 40k. І першим ділом тут нам показали саме новий Kill Team. Kill Team, який дуже влучно називається Kill Team Nightmare. Тому що в цій коробочці зійдуться в двобої дві фракції, які є втіленням жаху та терору у світі Warhammer 40k. Перша фракція, яка тут представлена, це Найтлорди, або ж, як в нас їх прийнято називати, Легіон Повелителів Ночі. І ось їх головною тактикою завжди було залякувати та тероризувати своїх жертв. А коли вони де-факто перейшли на бік хаосу, то вони свою цю тактику довели до абсолюту. А протистояти їм будуть дарк-ельдарські втілення жаху та терору мандрейки. Що одні, що другі мені дуже подобаються. Якби я, наприклад, був хаоситом, Найтлордів я б точно збирав би. А якби, наприклад, я грав за Dark Eldar, то мандрейків я собі теж би хотів би на 100% мати в армії. І, в принципі, ці два підрозділи виглядають пречудово, як з точки зору скульпту, так і з точки зору дизайну загального, особливо у мандрейків. У них дуже цікаво виглядають їхні оці всякі спецефекти. Також у цьому наборі буде присутній і терейн, який виглядає дуже масивно, але, на мою думку, дещо безглуздо.
Хоча і цікаво. І як на мене, головне питання, яке може бути до цієї коробки, це саме питання ціни. Скільки буде коштувати цей набір і чи варто його буде купувати, наприклад, людям, які хочуть тільки одну половину, і як їм знайти тих, з ким можна поділити цю коробку. Ну, а далі в нас починаються найжирніші новини. І першою з них є наступна новина із Всесвіту Warhammer 40k, це крути для фракції Тау. Усі вони, по суті, є ремастером старих фігурок. Це Kroot Carnivora Squad, також це Крутокси і їх хакушники, які будуть цим всім командувати, Warshaper та Flesh Shaper. На презентації нам, по суті, сказали, що ці фігурки є втіленням об'єднання старого та нового, тобто нового скульпту, нового скейлу та старих їх характерних рис. Я коли подивився спочатку на Carnivora Squad, я подумав, що це старий Carnivora Squad, але вже як придивився, зрозумів, що в них занадто велика деталізація і занадто пропорційно вони виглядають, як на старі скейли. Одним словом, Kroot Carnivora Squad виглядає досить впізнавано та знайомо, однак і при цьому досить свіжо. Щодо набору наїзників на крутоксах, то він включає в себе 4 нових фігурки з дуже динамічними позами, з цікавими скульптами та високим рівнем деталізації. Ну і не можу не відмітити крутівських хакушників. Вони виглядають дуже епічно, і при цьому ми побачили, що в них є різні варіанти закачок, які можна збирати, і це теж кльово. Усе це добро запакують в здоровенну коробку, яка буде називатися Kroot Hunting Pack. І, скоріш за все, на перший час вона буде виходити саме таким набором, і вже пізніше, як завжди робить ГВ, вона почне ці всі юніти розділяти і видавати окремими коробочками. І як я вже казав, це супер кльова, соковита, жирнюча новина, особливо для тих, хто вводить Тау. Мені здається, що командери Тау вже трошки засумували за нормальними фігурками, оскільки їм за останній час видали тільки Фарсайта та апгрейд на Патфайндерів, і цього, як на мене, трошки мало. І ось вам на, викотили вам здоровенну коробочку крутів. Та чого я кажу вам, якщо я теж збираю Тау? Ну що ж, ми дісталися до найцікавішої частини цього відео, цього випуску не найсвіжіших новин. Це єресь Горуса. І тут у нас просто жирнючий жир, який нам, по суті, показали. Це здоровенний набір різноманітних юнітів для солярної ауксилії.
Так, солярочки. Однак таке враження в мене склалося, що ГВ саме собі зрадило. Замість показати нам там один або два юніти, щоб нас якось затягнути в це все діло, вони викотили нам цілий здоровенний набір, в який буде входити куча всього цікавого, а також поза цим показали іще додаткових юнітів. Відверто зізнаюсь, я дуже довгий час не відчував таких емоцій, як ті емоції, які я відчув, коли побачив цей набір. Щось подібне я відчував, коли вперше замовляв першу свою коробку Вархаммера. Я зрозумів, що те, що вони мені показали, я це хочу. Я хочу це відчути, я хочу цю коробку взяти в руки, я хочу всі ці литники потримати в руках, хочу позрізати біци з ливників, позачищати, посклеювати, зібрати та пофарбувати це. Дуже давно я не відчував нічого подібного. Цей набір викликав у мене просто масу емоцій. В основному це позитивні емоції. Так, я ще не бачив самих відливок, і скоріш всього вони будуть рахітні, принаймні у піхоти. Однак мене це мало цікавить, оскільки це ж солярочка. По-перше, нам показали суперкрутячу солярну піхоту, а саме Laser Rifle Section. Так, у солярки це не просто сквади або підрозділи, це цілі секції. І в секцію входить цілих 20 піхотинців, тому що це єресь, і в єресі всього більше і все краще. Деталізація у цих піхотинців просто зашкалює. Scale чудовий. І я бачу, з якою старанністю та любов'ю переносили дизайнери цей дизайн від 4G в пластик від Games Workshop. Хлопці виглядають мега пафосно та мега круто. В мене немає взагалі жодних претензій до того, як вони виглядають. І якщо комусь не сподобається, наприклад, posing, де вони досить статичні, то я вам нагадаю, що ці хлопці у силових обладунках. І ці обладунки не такі, як у космодесанту. Вони менш технологічні і менш повороткі. Тому і хлопці в них виглядають як буратіни. Однак особисто для мене це не має жодного значення, оскільки я просто хочу цю коробочку, хочу зібрати цих бійців, пофарбувати і милуватися. Також нам показали тактичну командну секцію. Це 5 особливих фігурочок, хакушників, які виглядають не менш пафосно, ніж вони виглядали у 4G в смолі. Особливо мені дуже подобається командор з паверфістом та плазмапістолем. Виглядає він супер-мега епічно та класично для солярної ауксилії. Також досить неочікувано в цю коробку нам дадуть і Aeton Heavy Walker. Так, я пам'ятаю, що перед Новим роком я казав, що, скоріш за все, нам дадуть Light Walker, а не Heavy, бо Heavy нам вже показували в Legions Imperialis, однак все ж таки нам представили Heavy Walker. І тут в мене виникає тільки одне питання: чи в цьому наборі буде тільки і виключно закачка Heavy, чи там також буде і Light, і ви зможете обирати між збіркою Light Walker і Heavy Walker. І навіть якщо туди вкинуть тільки одну закачку Heavy, Це мене не вжене в смуток, оскільки я хочу зібрати цього сентінеля єресьового, тому що ми всі з вами розуміємо, що це сентінель. І цей сентінель набагато крутіший, ніж той новий кадіанський зализаний сентінель. Особисто я прямо бачу цього Aeton Heavy Walker в Warhammer 40k як проксю замість стандартного отого зализаного сентінеля. Окрім цього, в цій коробочці також буде і транспортник для піхотки, єресьова ітерація Хімери, яка називається Дракосан. Я взагалі нічого поганого не можу сказати про цей транспортник, оскільки він мені подобався ще з того часу, як його випустили в смолі у 4G, і я його завжди хотів, однак він коштував як збитий літак. Надіюсь, що в пластику він буде трохи дешевший і в мене він в колекції з'явиться. Ну і як не дивно, вони в цей набір ще й запихнуть Леман Руса. Очевидно, в єресьовому варіанті, від чого він гіршим, як на мене, не є. Він виглядає супер епічно і навіть, я б сказав, дещо симпатичніше, ніж 40-кетовський Леман Рус. Особисто я, ну прям дуже хочу цей Леман Рус, мене аж руки сверблять від того, як я хочу його потримати в руках, хочу його зібрати, склеїти, замагнетизувати і тримати в руках і милуватися вже ним пофарбованим. Однак є одне але. Я помітив, що Леман Рус буде йти, як і Леман Рус у 40к, в двох різних коробках, двома різними наборами. В одному наборі буде Battle Cannon, як в стандартному 40к, в ньому ж буде і Ванкішерка, Ріперка, і спарена ласка. В другій же коробці, як повелося ще з 40, будуть усі найкрутіші пушки. Особисто я не розділяю такого підходу Games Workshop, однак Games Workshop – це Games Workshop, я був би дуже здивований, якби у Єрісі вони все це запихнули в одну коробку. Ну і все це добро, тобто Дракосан, Леман Рус, одну лазерну секцію та командну секцію вони засунуть у таку собі коробочку Solar Auxilia Battle Group. І для мене особисто очевидно, що у цю коробку Леман Рус попаде в тій слабшій закачці. Однак особисто мене це зовсім не гнітить, тому що якщо буде треба, я такого Леман Руса готовий купити ще одного окремо. Також окремо нам показали ще додаткову піхотку, трупсу для солярної ауксилії, а саме штурмовий підрозділ Velitaris Storm Section. Ті, хто в темі солярної ауксилії, дуже добре пам'ятають цих хлопців в закачці з бойовими сокирами. В даному ж випадку нам їх показали з волкітними гвинтівками, що теж непогано. Особисто мені велітарії навіть ще більше подобаються, ніж звичайні солярні ауксиларії. Ці прям виглядають мега епічно, мега круто та, скажімо так, досить солідно. Але і на цьому ГВ не зупинилося і вирішило нас, так би мовити, добити контрольним в наш гаманець, а саме новим Пластиковим набором Malcador Heavy Tank. Вони наче знали, чого саме я чекаю у пластику з Єресі Горуса, і викотили другий по моїй улюбленості танк з солярної ауксилії, а саме Малкадор. Малкадорчика я давно і дуже сильно хотів, і навіть був деякий час готовий купити його в смолі. Однак, так як з доставками у ГВ є деякі проблеми, а Форджа раніше була окремим магазином і все це не стикувалося з загальним заказом з ГВ, то так і не зрослося. Однак зараз я розумію, що це той самий танк, на який я буду готовий видати гроші і купити його офіційно у ГВ. Це супер кльовий танк. Якщо ви помітили, в ньому є велика кількість закачок. Так, не всі ті закачки, які були доступні у Forge, але я гадаю, що апгрейд-паки чи може окрема коробка з додатковими закачками теж в свій час з'явиться. Тож, як бачите, для Єресі нам показали просто силу селену всього. Що найкрутіше особисто для мене, це те, що це солярна ауксилія. І я тепер точно прийду в Єресь. Я навіть знаю, з якої фракції я туди прийду. Тож, залишилось дочекатися тільки офіційних цінників на всі ці гори пластику і дочекатися, поки вони з'являться в продажі. Я особисто прям дуже хочу оцю здоровенну коробку з Дракосаном, Леманрусом та піхоткою. Ну і про Айтончика теж не забуваємо. Ну і поки я записував цей випуск не найсвіжіших новин, з'явилась також наступна новина на Warhammer Community до Warhammer 40k. А конкретніше нам показали, як будуть виглядати нові термоси для Десвінгу, для темних янголів, так би мовити, у пластику, як будуть виглядати їхні ливники. І що я можу про це сказати? Ливники виглядають, як на мене, найкращим чином. Це найкраще, що за останній час взагалі у відливках змогла показати Games Workshop. Вони виглядають стандартно. Тобто є тушка з двох половин, передньої та задньої, окремо є дві ноги, окремо є обвіси різні, там щитки і тому подібне. І це просто мега кльово. Це мені дає надію на те, що ще не все втрачено і в ГВ ще не перевелися люди, які вміють по-людськи членувати фігурки. Як я вже казав у відповідному новинному випуску по ось цьому посиланні, я в захваті від цих нових термосів для темних янголів, я дуже їм заздрю. І ще більше почав їм заздрити, коли побачив, як вони членовані. Я дуже, ну дуже надіюсь, я готовий молитися, щоб ГВ в такий спосіб почленувало також і солярну ауксилію. Однак надії, так би мовити, мало. І на цьому наш випуск не найсвіжіших новин, так би мовити, все. Якщо вам сподобалось це відео, то переходьте вниз під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також протискайте дзвіночок, бо багато людей, які підписані на мене, не отримують цих самих повідомлень.
про вихід нових відео, тому пильнуйте, щоб дзвіночок був налаштований. Також дуже вас всіх чекаю внизу під відео в коментарях. Пишіть, що ви думаєте про всі ці нові набори, які нам показали, що ви думаєте про перспективи солярної ауксилії у Єресі. Мені це мега цікаво. Також чекаю від аосників пояснень про ті коробки, які показали до Underworld, до Warcry та до АОСу. Ну і очевидно чекаю на вашу думку про ту саму Krethusa the Croneseer, тому що мені цікаво, чи в мене в одного стільки питань до дизайнерів, чи це для всіх теж характерно. Ну і за всіми цими гарними новинами не забувайте про те, що нас боронять наші захисники і що вони потребують нашої з вами підтримки та допомоги. Тож не забувайте донатити нашим волонтерам та захисникам, щоб у них були усі необхідні засоби для того, щоб боронити себе та боронити нашу свободу. Ну а з вами був я, Анатолій. Ви дивились випуск не найсвіжіших новин на каналі TheBeggarGuardsman. Слава Україні, слава нації та до зустрічі!